Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Сільпо на нові знижки, які діють з четверга по четвер. І відразу знижки на булочки. Булочки для бургерів, тут чотири штуки, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі ковбаски, кабаносі, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Шоколад молочний Мілка з цільним мигдалем п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Також є такі самі з лісовим горіхом. Нутелла, велика банка, скільки тут? вісімсот двадцять п'ять грам, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це прям така вже родинна упаковка. Так, і манго сушене, якщо з додатком Сільпо, то дев'яносто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Ми колись його брали, було непогане, смачне. Так, що тут ще у нас? Е, згущене молоко тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. І шейки оці слабоалкоголки двадцять дві дев'яносто дев'ять. Пиво, яке це в нас тут? Е, Льоу Браун двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. І пиво Кроненбург Бланш світле, чотири такі баночки по триста тридцять мілілітрів, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, таке нефільтроване, трішки начебто з персиковим ароматом. Так, чіпси Лейс картопляні сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок із сіллю, просто класичні. Так, і Сандора соки в асортименті сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Печиво Марія дванадцять дев'яносто дев'ять за таку штучку одну. Макаронні вироби Чумак, спагеті і ось такі спіральки двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, потрібно мати додаток Сільпо обов'язково. Рушники паперові, така упаковочка двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, сто двадцять штук. Корм для котиків Превітал, якась нова торгова марка, я не бачила таку раніше, десять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Цікава пропозиція, олія оливкова в спреї двісті дев'яносто дев'ять гривень, але в чому цікавість те, що вона з ароматом імбирю. Я думаю, до салатів буде класно. Перець жовтий по сто дев'ятнадцять гривень. Абрикос ананасний сто двадцять дев'ять гривень. І знижок немає на порічки, але просто для того, щоб орієнтувалися в цінах. двісті десять гривень порічки і лохина п'ятсот сорок дев'ять гривень. Грейпфрут по сімдесят п'ять гривень на знижках. До речі, такий крупний, я думаю, що має бути соковитий, смачний.
Томати, пише Сільпо, що спілі, Томімаро Мучі вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. На картоплю знижки немає, але зорієнтую по ціні. Рання українська дев'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Так, і що в нас тут ще є? Є ще червона, але ціни на неї немає. А, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять рожева. Кенді попкорни зі смаком Твіксу, Орео і Снікерса п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Цукерки Рафаело, коробочка сто п'ятдесят грамів, сто тридцять дев'ять гривень. Так, і Мілка, Орео сто сімдесят чотири гривні. Орео тут якась ще а, з горіхом і печивом, і типу Снікерса по сто сімдесят чотири гривні. Оливкова олія Olive Oil п'ятсот мілілітрів, Іспанія, двісті шістдесят дев'ять гривень. Горіхові пасти Том в асортименті, класична сто сорок дев'ять, важливо мати додаток. Так, класична арахісова, так, сто сорок дев'ять, що тут ще солона з полуниці сто сімдесят дев'ять гривень. Рис довгий, ситий двір, шліфований, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Начебто непоганої якості. Важливо дивитися, щоб не було білих прожилочок таких на рисові. Також знижка на пасту Фарфал, ось такий виробник не бачила раніше, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Пластівці вівсяні, премія з цільного зерна двадцять сім дев'яносто дев'ять і ніжні різані двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Пиво Чернігівське світле, велика пляшка два двадцять п'ять літра, вісімдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Сосиски шкільні Алан, досить непогані, дев'яносто дев'ять гривень. І сардельки Ситий двір, а, баварські з сиром двадцять дві гривні дев'яносто копійок за сто грамів. Тут в упаковці сімсот десять грамів. Моцарела м'ясна гільдія, шарик тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такий сир, ну, типу Маасдама, я так розумію, з кибочками на смак. сто тридцять п'ять грамів шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Так, що тут ще у нас? Комо Голландія, такий сорок сім гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Так, і крем-сир м'який, такий Good Milk, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, ой, перепрошую, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а Комо шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І плавлені сирки Комо по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. З травами такий крем-сир сімдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Сардельки Алан женевські з сиром тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, вони смачні, класні, ми їх брали. М'ясна гільдія з міні-сосиски з індичкою п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І ювілейний малятко преміум, без оболочки такі дев'яносто дев'ять гривень, якісь дитячі, і віденські також маленькі, тоненькі, дев'яносто дев'ять гривень. Новинка від Алан для грилю сосиски, томат гриль дев'яносто дев'ять гривень, прованські трави, а потім техаський гриль вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять і чікен гриль вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Також мініки, сосиски премія сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. До речі, я дивилась виготовництво торгової марки «Ювілейний». Через те вони поряд лежать. Дитячі йогурти від Лактель Локо Моко Інтелект двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок в асортименті. Растішки одинадцять дев'яносто дев'ять, Мілупа йогурти питні дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, Локо Моко тринадцять дев'яносто дев'ять і питна растішка одинадцять дев'яносто дев'ять. Скир з вишнею та маракуєю, так, і манго маракуя дев'яносто шість дев'яносто дев'ять. Молоко, торгова марка Feels Good, мікрофільтроване, п'ятдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, два і п'ять жирності, три, чотири, три, вісім жирності, п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. І молоко премія три і два жирності, два літра, дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Молоко Галичина сорок шість дев'яносто дев'ять, вісімсот сімдесят мілілітрів, два і п'ять жирності. Бісквіти Барні шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Віскі Лейбл п'ять, п'ятсот сорок дев'ять гривень за літрову пляшку. Горілка «Хлібний дар» на пророщеному зерні сто дев'ять гривень за півлітра і «Козацька рада» один літр двісті дев'ятнадцять гривень, нуль три дев'яносто одна гривня і нуль двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять гривень. Hennessy ві ес о пі нуль сім три тисячі сто сорок дев'ять і Hennessy ікс о десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. До речі, не бачила, видно, новинка в Бакарді, кокосовий, це лікер, до речі, нуль сім, вісімсот тридцять дев'ять гривень без знижки. А Бакарді, так, Special п'ятсот шістдесят дев'ять і чорний також п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, літрова пляшка на знижках. А нуль сім, оцей Бакарді лікер кокосовий чотириста сорок дев'ять на знижках, лимонний чотириста сорок дев'ять, так, малиновий і манго також. Окхіт один літр п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Кава розсипна Nescafe Gold сто грамів сто вісімдесят чотири гривні і триста десять чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Кава Якобс сублімована сто грамів, обов'язково додаток треба мати сто дев'яносто дев'ять гривень, сто сімдесят, двісті дев'яносто дев'ять. І Якобс Баріста Американо сто п'ятдесят грамів двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Так, і Міоро кава натуральна розчинна п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сто сімдесят грамів, двісті чотири гривні. І якась декафінато, тобто без а, цього, як називається, без кофеїновий, а смажена двісті тридцять дев'ять, це натуральна кава. Іта-, Італія, Тоскано, кафе Корсіні. Треба почитати відгуки. Чай премія «Арабські ночі» в пірамідках п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. До речі, він досить смачний, такий трішки трав'яний, але він суміш, ну, тобто там чорний, зелений і трави. Морозиво в ріжках, торгова марка якась «Магнат», тридцять шість дев'яносто дев'ять. Заморозка хачапурі мама готувала по-аджарськи чотириста грамів двісті сімдесят чотири гривні. Пельмені Левада, ось такі на знижках, дитячі телячі, сто сім гривень. Перволь для прання, літрові пляшки для чорних і делікатних речей двісті тридцять дев'ять гривень. Сипучий порошок Tide, аквапудра Color двісті дев'яносто дев'ять і так, Wash and Free капсули, десять капсул сімдесят вісім гривень. чотири кілограма Тайда п'ятсот чотирнадцять гривень і Савекс два двадцять п'ять двісті сорок дев'ять гривень. Ленор, так, дві пляшки триста вісімдесят дев'ять гривень. Сипучий плямовивідник Ваніш чотириста сімдесят грамів сто чотирнадцять гривень. Хороша ціна для нього. Ватні палички в коробці. А, до речі, досить класно, хто для макіяжу, для візажистів, чорного кольору і білого. Тут триста штук в упаковці, вісімдесят одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Для такої упаковки хороша досить ціна. І папір туалетний Сілпак, дванадцять рулонів, трьохшаровий, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Десерти Бонжур, якщо у вас є додаток, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, це панакота малина. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!